Alone at home. I have to go to him now.
В попередній частині в село головного героя прилетіли прибульці, висадились і сіли срати прямо посеред поля.
Don't go Go to the
А син головного героя, який в свій вільний час дивиться білий шум по телевізору, був викрадений прибульцями для всіляких непристойних цілей. А сам головний герой знайшов ствол і вчинив те, що заборонено казати на Ютубі. Але повірте мені, сьогодні буде набагато гірше.
It's the first house on the left. I think he boarded it up,
Можна я його
All right, I'll get him.
but you're gonna have to
застрелю, будь
We communicate
find a way in.
ласка, він становить для місцевих людей більшу загрозу, ніж прибульці і влада разом взяті.
by walkies from now on.
Він каже, тобі треба йти наліво, показуючи правою рукою направо. Бонк на удачу. Я цю хату, яку він сказав, що вона зліва, шукав 2 години реального часу. Я знайду цього розробника, я з ним щось погане зроблю. О, нарешті я бачу прибульців. Що він робить? Він що, намагається відсмоктати головного героя? Що з цим горором не так, господи? Цей прибулець такі смішні звуки видає, коли його б'єш. Цей збочинець відстав. Господи, це просто неможливо. Ця гра, вона з кожною хвилиною стає все гіршою і гіршою. Мені прям дико подобається це село американське якихось 80-х років, де в кожній хаті є комп і затичка для сраки. Цікаво. Це був останній раз, коли я в тебе дорогу питав, мужик.
Great, Ryan, you got it! I've got some ammo.
Ryan,
Take...
Please, is someone there?
Hello. I can hear you. My name's Ryan.
Тут головному герою по рації дзвонить той поліцейський, чию машину ми обікрали, і скиглить, що його прибульці викрали, закрили в якомусь сараї і розважалися з його сракою. І каже нам піти зібрати 5 рулонів фольги.
In which barn? There's tons of...
I'm not sure.
Ладно. Хочете побачити, як game over виглядає в цій грі, як тут персонаж помирає як істинний воїн зі зброєю в руках, поки в нього відсмоктують прибульці. Я, напевно, години дві бігав між цими дебільними будинками і збирав цю срану фольгу.
First,
Це тупо найгірше з всього, що я коли-небудь робив в цьому житті. Паралельно з тим до мене добігали прибульці і починали в мене смоктати. І від цього головний герой вмирав. І так, напевно, разів 20. Головний герой, він може бігти, напевно, секунд 5, після чого він видихається і замертво падає.
I should check in on Amy. She has to be in the diner.
О, місцева сільська корчма з горілочкою.
Where's...
Ну, головний герой каже, що тут мала бути якась Емі, але я підозрюю, що тут по-хорошому мало би бути взагалі все село. Знаєте, якісь прям непорядні сільські жителі, неділя, і вони не в корчмі. Ай-яй-яй, фу таким бути. Бездуховні американці. Тут, напевно, найгірший геймплей, який я коли-небудь взагалі бачив в іграх. Я не знаю, як до такого можна було додуматись. Тут як тільки тебе бачать прибульці, вони починають за тобою бігти, і коли вони добігають, вони починають в тебе смоктати. Єдиний спосіб від них відбитися – це їх застрелити, тому що головний герой, він через 5 метрів він починає видихатися. Він тупо не може від них втекти, хоча в них лапки короткі, і вони навіть бігати не можуть. Боже, це просто, я не знаю, ця гра, нею можна людей катувати. В Стімі от є 250 найгірших ігор, коли-небудь створених людством, просто зала ганьби. Я пропоную раз на місяць відловлювати от 10 розробників з самого дна і просто їх публічно страчувати, щоб більше ніколи таких ігор не створювали, щоб люди 10 разів подумали, перш ніж таке в Steam випускати. Знаєте, я от зараз посидів, погортав топ-10 найстрашніших тортур в історії, і вгадайте, що в них на першому місці, ви ніколи не вгадаєте. Ця гра, правильно.
Police. Brandon forbid that.
Yeah? But I thought you don't listen to our chief.
Usually I don't.
Словом, ось ця прекрасна Еммі, яка дивиться трішечки не туди, і в неї губи в текст не
But who
I don't know.
попадають, але то таке, вона просто горілки перепила.
Talked to him that night.
Коротше, вона пропонує головному герою взяти літак і на ньому протаранити літаючу тарілку, залізти всередину і врятувати сина від того, що з ним роблять прибульці. Ну, в принципі, непоганий план.
That.
Hello? Hello? Help! I'm locked in here!
Ні, ну мужик, ну ти що, зовсім дебіл, я розумію, що у вас середній інтелект по селу десь на рівні картоплі, яку ви вирощуєте, але ж це просто жесть.
Matt, what are you doing in
Цей придурок умудрився сам закрити себе в сейфі зсередини, боже.
Amy came and I hid in the safe and now I'm locked in here.
Я не знаю, давайте, може, його там і лишимо, щоб він премію Дарвіна виграв, ну це просто неможливо.
Oh, shit. Okay, I don't know the code, but I'll look for it, so just hang on.
Wait, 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 wait.
Ладно, най там трохи посидить, подумає про вічне, а я поки обнесу його хату.
Ryan, you don't think I could, pro...
Знаєш, як то кажуть, от сьогодні ти премію Дарвіна ще не виграв, але ще не вечір.
Okay. All right. I'm gonna go talk to Amy about our plan to rescue your son.
Цікаво, де він застрягне наступного разу. Ставлю на пральну машину.
Can you go and search for a barrel of kerosene?
Так, бонк на удачу.
And behold, a stormy wind came out of the north, a great cloud with a fire enfolding itself, and the brightness round about it, and out of the mist thereof as if it were glowing metal, out of the mist of the fire, and out of the mist thereof came the likeness of four living creatures.
І ви можете задатися питанням, а чого я там субтитри не додаю або сюжет не пояснюю. Повірте мені, всі ці взаємодії з персонажами тупо ні до чого не приведуть.
And this was their appearance. They had the likeness of a man, and every one had Ryan!
Father Graham! Father Graham!
Don't you hear that I'm preaching? Stop interrupting me!
Did you see a police officer come through here? His name is Apone.
And you think he can secure you from the angels of God?
Father! Those aren't angels! This is an alien invasion. They abducted my son and I need to save him. Who knows what they're doing to him?
Ryan, he is in God's hands. What do you think would I give that the angels take me? Your son is blessed. It begins. It begins now.
Ну, святий отець, це не Боже благословення, тобі прибульці щось в сраку запхають.
Ryan, he is in God's hands. What do you think would I give that the angels take me?
А я і не проти.
Your
Ладно, він принаймні знав, на що йде. Непогані смаки місцевого святого отця. Земля пухом його сраці. Ні, ну насправді могло бути гірше, там могла бути фотка сина головного героя.
Apone, I'm here.
Ryan, glad to finally meet you. Listen, these motherfuckers, they probed me. It hurts. I can't help you anymore.
But here's the number of the man who sent me here. Take it.
Та, саме так все і було, ага, вірю. Йшов голий по полю, прибігли прибульці і запхали металевий дрин в сраку. Угу. А минулого тижня в тебе бейсбольну биту зі сраки діставали, бо ти голий по хаті ходив,
They took my son. Do you know how to get him back?
Call the number.
послизнувся і на неї впав. Угу.
He'll know what to do. He'll
Типічні історії в проктолога, ага.
find your son. <laughs> I never thought I'd die in a goddamn graveyard. <laughs>
Яка трагічна смерть. Він помер так, як і жив, з дрином в сраці.
Apone! Apone! Don't die, goddammit! Where the fuck am I gonna find a working phone?
Так, наш традиційний бонк на удачу. І ви б могли сказати, що це неповага до мертвих, я вам скажу, що існування цієї гри — це неповага до живих. І до Господа.
God damn it! Fuck! No! Please, no! God!
Gray bastard. Get your fucking fingers out of my dirty ass!
What? Was that Brandon?
Це типу прибульці дали цьому мужику телефон і дозволили подзвонити головному герою, щоб він розказав, що роблять з його сракою.
Fuck are they doing to him? Full of shit. What in the hell should I do now?
Я правильно розумію? Взагалі тут актори озвучки реально стараються. Це, напевно, єдині, хто в цій грі старалися. Відсмоктав головного героя і спить.
What I tell you. Wrap your entire body in the tinfoil.
Словом, той поліцейський, який втратив анальну невинність з прибульцями, казав подзвонити от по цьому номеру.
Completely cover yourself head to toe and let them abduct you. I know this sounds crazy, but if you want your son back, you have to trust me.
І нам тут задвигають ту саму телегу про те, що не вір владі, заткни
Seriously?
Yeah.
сраку і обмотай себе
Ryan, trust me.
Who exactly are you?
фольгою.
Alright, that's it. God, I look like an idiot.
Ні, мужик, як повні придурки виглядають люди, які за цю гру гроші заплатили. Слава Богу, що не я. А, це ті хороші друзі головного героя, які обіцяли, що полагодять літак, дадуть йому, і він зможе на ньому протаранити літаючу тарілку і врятувати сина.
I thought the plane would be... Ryan's phone said his plane won't work. I have to warn him.
Судячи з цього звуку, вони звалюють кудись із фразою «Удачі, далі сам лошара».
Brandon, can you hear me? Matt! Matt, can you hear me?
Не, ну, в принципі, розумно, їх можна зрозуміти.
Oh, fuck. I'll try it again later. Where's the plane? I don't hear them anymore.
В принципі, як я і казав, тут жодна сюжетна лінія ні до чого не веде, і додані вони сюди чисто, щоб гру розтягнути, щоб головний герой ходився оцими дебільними квестами займався. Ця гра абсолютно беззмістовна.
В нас тут аж цілих дві хороші новини. Всіх сусідів викрали, а ще ми знайшли лом. Тому поки прибульці будуть їх катувати, ми можемо обнести їх хати. Що це за херня? Хто подумав, що це буде хороша ідея використовувати штучний інтелект для цих картин? Це, напевно, єдине, що по-справжньому страшно в цій грі. От оці картини і факт того, що хтось умудрився на Unreal Engine зробити настільки погано.
Rachel!
В мене починають закрадатися певні підозри, що жіноче населення цих
Brian! What are you doing?
Man, I'm so glad they didn't get you.
прибульців в принципі не цікавить. Ця гра часом не повторює сюжет одного легендарного фільму.
I was hiding under my bed, but they got Daddy!
Yeah, I know.
Цікаво.
Shit.
Цікаво.
No.
Well, can you check the window?
<laughs> Це просто нонсенс. Головного героя намахала дитина. Я не знаю, чувак, вбий себе. Це просто найганебніший персонаж, якого я коли-небудь бачив.
Going on with this kid? What the hell is Brandon teaching his daughter?
Блін, я не знаю. Можна, щоб влада, вона просто ядерними бомбами знищила це село? Гірше, ніж тут, не буде вже ніде. Що відбувається на цій картині? Мені хтось може пояснити? Якщо ви думаєте, що тут трохи дивний сюжет, то так і є, бо зараз головний герой почав просто переслідувати цю дівчинку. Я чесно не знаю, чи для того, щоб врятувати її від прибульців, чи для того, щоб її відпиздити за те, що вона його в кімнаті закрила.
Oh, Rachel, I'm here.
Come with me if you want to.
Боже, мужик, ну що ж ти такий кривий? Я ж спеціально так став, щоб ти до мене наїхав і це припинилося, ну блін.
Oh, glad you were here. And the
Словом, достойний фінал недостойної історії, якої би краще не існувало.
All right, see ya.
Головного героя для сексуальних збочень забрали прибульці, а цей чувак вкрав його собаку і оцю рандомну дитину і поїхав кудись.
Це виглядає, знаєте, як історія на рівні фільму «Милі кістки», тільки ще гірше. Знаєте, от морда цього кота, вона просто виражає всі мої емоції від тих 8 годин, які я потратив на цю гру.
Well, Dr. Ryan was abducted.
Це було дуже погано просто у всіх аспектах, і закінчується вона тим, що цей Боб вкрав собаку, кота, дитину, а всіх його друзів і сусідів забрали на експерименти прибульці.
Together we're now on our way to meet this mysterious man. I mean, it was the GreyhillIncident. Time for a new book. God, ah, look at me. Rambling again.
Я дуже сильно сподіваюся, що розробника цієї гри спіймають і стратять, тому що саме існування цієї гри це просто гріх і злочин як проти Господа, так і проти всього людства.
Well, I hope you folks enjoyed yourself. I'll catch you on later down the road. Hey, Rachel, what was your favorite part of this?
І на цій невеселій ноті я прощаюсь з вами. І грайте в якісні ігри, а не як я.